Поки літо до нас не спішить, я вирішила показати вам свої улюблені купальники. Насправді мені завжди дуже складно вибрати купальники, мені ніякі не подобаються, мені тому ці три я буду носити просто, знаєте, до останнього. Перший — це такий спільний купальник червоного кольору, я його купувала в Ойшо. Він мені дуже подобається тим, що він є дуже простим, але при цьому дуже помітним. Оцей виріз просто неймовірний. Другий — це також Ойшо, і тут мені подобається і те, що в нього дуже високі труси, і в тому, що в нього ось такий незвичайний топ, і те, що він дуже гарно блистить на сонці. І третій мій найулюбленіший, мені його подарував бренд японський, коли я була на роботі в Токіо. І я не знаю, що це за бренд, але вони зробили цей купальник взагалі для занять йоги, але я його використовую як пляжний. І в ньому мені подобається все. Топ, оцей вид трусиків і взагалі колір, він виглядає просто неймовірно.